Якраз.
Все, виходимо в ефір. Посилання давай. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Наша молитва продовжується, наша молитва триває. І вже скоро догорить наша друга стрітинська свічка. Тобто люди люб'язно віддавали свою, віддали свою стрітинську свічку до храму, щоб вона тут була на цій молитві. Знаєте, і хтось пожартував перший раз, що коли загорить перша свічка, війна закінчиться. На жаль, свічка догоріла, горить друга. Знову сказали, що догорить ця війна закінчиться. Знаєте, я не хочу бути пророком. І єдине, що я, в чому я є впевнений, що ця війна не буде тривати дуже довго. Вона не на роки. І, можливо, навіть і не до кінця цього року, а набагато-набагато швидше завершиться. Ми маємо вірити, ми маємо знати і, що найважливіше, бути впевненим в тому, що цю війну закінчить Господь. Людина почала, але тільки Господь її завершить. Так, використає наших військових як свій інструмент для завершення цієї війни, але все в його руках. І наша впевненість, наша віра має стати свідченням того, що ми готові прийняти від нього оцю ласку, ось цю перемогу, і ми дійсно будемо цінувати те, що ми здобудемо після завершення цієї війни. Отож, розпочинаємо наше, нашу молитовну варту, ранкову, денну. І для розважання ми сьогодні візьмемо з вами стихи із послання до євреїв. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Бо той, що освячує, і ті, що освячуються, всі від одного. Той, що освячує, ті, що освячуються, всі від одного. Коротка фраза апостола Павла, але наскільки вона є дійсно, знаєте, такою значимою. Значимою в тому розумінні, хто ми є.
Ця, цей вислів, цей стих, який ми щойно взяли для розважання, знаєте, він перегукується з тим, що говорить Христос, що людину оскверняє, не перегукується, я би так сказав, радше з кількома речами, з кількома, перепрошую, думками, які, е, повчаннями, які сказав сам Ісус. Перше, що людина, е, тобто по ділах наших пізнають, хто ми є. Це перший момент, що для мене є важливий по, в контексті цього стиха. І другий момент, що оскверняє людину не те, що в неї входить, а те, що виходить. Тобто саме наш внутрішній світ і засвідчує те, хто я є. Тобто, чим людина наповнена тут, в своєму серці, в своїх, в своєму розумі, в своїй душі, чим людина живе, які в людині є цінності, що для неї є важливе, вона відносно цього все це показує назовні. Якщо для когось важливо є життя, людське життя, і в принципі не тільки людське життя, але життя, яке тут є, яке вирує тут. Чи це тварина, чи це людина, не має значення. Людина готова це життя берегти. Готова берегти цю природу, берегти то місце, де вона живе. Тому що це їй даровано Богом. І вона це знає. Вона готова цінувати людину за те, що поряд є людина. Хіба це не є моментом освячення? Та саме так. Це є освячення людини. Це є та любов, яку ми маємо з вами засвідчувати. І це ті цінності, які ми маємо берегти. Тому що це цього хотів Господь. Цього хотів Його Син Ісус Христос, який прийшов на землю, втілився і вчив нас цього за свого земного життя. В такий спосіб ми освячуємось. Ми стаємо інакшими. Ми перестаємо жити тільки бажанням насититись. Тобто <clears throat> назбирати якихось земних благ, збагатитись на чиємусь горю. Ми не живемо ненавистю до людей. Ми не вважаємо людей за своїх ворогів. Кожен з нас має право вибирати, кожен з нас має вільну думку і може її висловити, повинен мати свою позицію, про неї говорити. Але ніколи, ще раз кажу, ніколи не принижувати того, хто є поряд. Принижувати гідність іншої людини.
Ми освячуємось своїми ділами. Ми освячуємось тим, що з нас виходить. Ми освячуємось тим, чим ми живемо. Якщо я живу Богом, якщо я живу Христом, живу в Пресвятій Трійці, то хіба зможу я забрати життя в когось? Хіба зможу я жити в ненависті і зневажати людину? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Адже не ангелам іде на допомогу, а потомству Авраама. Адже не ангелам іде на допомогу, а потомству Авраама. Хтось може сказати, ми не євреї. Так, ні, ми не євреї. Але ми є нащадки Авраама. Тому що нащадки Авраама – це ізраїльський народ. Це народ, який є Божий. Народ, який вибрав життя з Богом. Хіба ми не вибрали життя з Богом? Вибрали. Тому ми і є нащадки Авраама. Тому ми є той новий Ізраїль, новий народ Божий, той, який прийняв Ісуса Христа. Повірив в нього, що Він є Син Божий, повірив, що це Месія, який нас рятує. І тому Господь Бог, той, який освячує нас, Він іде нам на допомогу, не ангелам. Ангели вже вибрали свій, зробили свій вибір. Вони є в постійній присутності з Богом. Хто не захотів бути, бути з Богом, був викинутий. Став тим, про якого не варто зараз говорити навіть.
Але нам іде Господь на допомогу. Тим, які хочуть бути з Богом, тим, які потребують Бога. І незважаючи на те, що триває війна, що зараз є смерті, що гинуть діти, гинуть жінки, старі, е, стар, е, люди похилого віку, гинуть наші захисники. Незважаючи ні на що, Господь Бог все рівно є з нами. Він нам допомагає. Допомагає в тому значенні, що ми цією війною боремось за мир не тільки зараз, а за мир для наших дітей і внуків, правнуків, для майбутніх поколінь, щоб вони не знали, що таке війна. Христос сказав, що так як зерно падає в землю, і якщо не помре, не дасть доброго врожаю, так само сьогодні ми втрачаємо ці найцінніше. Але тільки чи в такий спосіб ми повинні зацінувати це життя. Повинні усвідомити, який вибір маємо робити в цьому житті, щоби не було більше такої трагедії. Тому і Господь Бог, той орач, який перше робить боляче землі лі, тобто її оре, обробляє, сапає. Тільки той сіяч, який засіває цю землю, кидаючи зерно, щоб воно померло і проросло, це наш Господь. Так робить в нашому розумінні нам боляче. Але інакше ми не поцінуємо те, що маємо. Саме тому цьому і полягає Його допомога. Навчити нас цінувати те, що в нас є, цінувати людське життя, цінувати цю країну, яку ми маємо, цінувати один одного, любити і поважати один одного. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас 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 грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, Господи, і захорони цей сьогоднішній день. Даруй нам свій захист і будь щитом для всіх нас. Будь списом, який визволяє нашу Україну від наших ворогів. Тож просимо Тебе, Господи, захорони, захисти всіх нас, всю нашу Україну і всіх наших, все наше населення і наших захисників. І просимо Тебе також, Господи, просвітли розум, приведи до покаяння і визнання своїх гріхів наших ворогів, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес!
Воістину.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що дев'ята, третя, шоста, дев'ята година ми знову з вами спільно молимось. Кожен, де би не був, чи в дорозі, чи вдома, старайтеся в ці години приступити до молитви. Не вдається в цей час, будь-який момент, коли згадали, що про не були, ну, пропустили спільну молитву, стаємо, молимось і все. Тож, віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос воскрес!
Воістину воскрес.